Вітаю всіх на каналі. Зараз покажемо, вже півблока перерізав чоловіка, а зараз будемо дорізати до кінця. Ножовка по дереву. Покажи ножовку. Зуб. Зуб. Ножовка по дереву. О, це не реклама. О.
Зарізаємо так, щоб пилка вертикальна була.
Щоб вертикально була. І по відмальованому ріжемо.
І підмальованим ріжемо.
Але потім цією пилкою вже, мабуть, не поріжеш дерево, чи поріже?
Підгострити і знову можна різати по ходу. Бо тому що у нас настоящого спеціаліста.
Не треба сказати, як там воно називається. Бо це в YouTube, тут з матюками не проходить. От так ріжемо газоблок, піноблок рівнесенько, чотенько. Ану, поверни, покажи зуб. Нічого йому не сталося тому зубу. Ось все. Після нього дерево піляє нормально. Ще будеш такі полоски різати?
Більш не буду.
Більш не буде. А ну покажи ще раз, хоч заріз, хоч один. Поперек покажи, як воно. Поперек ріж.
Втомився.
Втомився. Ріжем поперечний різ 1 сантиметр.
1 сантиметр.
Диви як. Вона краще навіть ріже та ножовка, чим з напайками, правда?
Краще.
О.
Ну, так сказати, сантиметр.
Ну так, да, ну це мається в виду, нам треба великий кусок, наприклад. Тобто ось так легесенько ріжеться газоблок, піноблок. Коментуємо, хто як ріже і чим ріже. Дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі. Сережа, ще будемо щось різати?
Не будемо, бо немає коли вже.
Нема коли. Все.
Заходить сонце, пора додому.
Так. Все, ставимо лайки, пишемо коментарі. Як хто ріже і чим ріже.